Далі з нами на зв'язку Василь Кисиль, це віце-президент Федерації бейсболу і софтболу України. Пане Василю, моє вітання.
Вітаю вам.
І, власне, привід нам з вами поговорити доволі таки добрий. Українська федерація бейсболу отримала нагороду від Європейської бейсбольної конфедерації як найкраща збірна року. Чи можете розповісти про обставини, як от відбулося це нагородження? Ну і знаю також, що не без демаршу було з боку української збірної щодо російських і білоруських спортсменів. Розкажіть детальніше.
Ну, трофей ми цей якось отримали вже за лаштунками, бо, звісно, на початку офіційного конгресу ми намагалися і робили все для того, щоб представники країни-агресора та їх поплічники покинули залу. Але це не вдалося, бо є певні бюрократичні, чи як їх там назвати, моменти, які ми не змогли подолати. Тому ми піднялися і покинули залу засідань. Разом з нами покинули представники Грузії і представники Словаччини. Те, що нас будуть нагороджувати, ми трошки вже це розуміли. І це вперше така нагорода дістається нашій федерації, Федерації бейсболу і софтболу. Тому що наші європейські та світові партнери все ж таки зрозуміли, що і побачили, що навіть під час повномасштабної війни наші спортсмени в змозі показувати і показали дійсно дуже непогані результати. Тому нагорода, впевнений, що заслужена, але, на жаль, вона не була отримана під оплески і з нами на п'єдесталі чи якось так. Але ми чули, що зал аплодує, але ж ми не можемо знаходитись поруч з людьми, які вбивають.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про сам цей захід. Що це? Це змагання, це форум, і наскільки він масштабний?
Ну, те, що зараз проходить, це раз на рік збираються всі представники всіх федерацій, це Конгрес федерацій, тому тут підбивають підсумки минулого року, робиться багато чого, щоб зрозуміти, що буде у цьому сезоні, а може і навіть далі. Багато спілкування, багато всього, знаходиться різні рішення по різним моментам щодо нашого майбутнього в цьому сезоні. І так само, ну, за лаштунками ми маємо, дійсно величезну підтримку. Окрім, ну не знаю, звісно, що ми не спілкуємось ні з росіянами, ні з білорусами, але вони тут є і виглядають як білі ворони. Але все ж таки вони є.
Поки що є. Ну що ж, ми все одно очікуємо рішення Міжнародного олімпійського комітету, який, напевно, задасть тон і іншим, як саме мають ставитися до представників країн-агресорів, а Польща, Росія і Білорусь саме такими і є, Білорусь фактично підтримує Росію. Яким має бути ставлення, виходячи із дій їхніх урядів? В будь-якому разі ми вітаємо нашу федерацію бейсболу із тим, що вони були відзначені. Ну і приємно, що солідарність із нашим протестом висловили представники Словаччини і Грузії. Дякуємо вам, пане Василю, за те, що так оперативно розповіли нам про цю історію. Василь Кисиль, віце-президент Федерації бейсболу і софтболу України, був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна».